Всім привіт! Я Олена Водолазька і я на одній з відомих екскурсій в Каталонії на горі Монтсеррат, яка розташована в 50 кілометрах від Барселони. Саме тут, на горі, розташована каталонська святиня, духовний центр Каталонії, Бенедиктинський монастир Монтсеррат. Тисячорічна історія і чудодійні факти притягують сюди мільйони туристів з усього світу. Ми приїхали екскурсії, а якщо ви самостійний турист, ви можете прямо з Барселони, з площі Іспанії відправитися сюди потягом і далі фунікульором дістатися до цього дивовижного місця. На території монастиря розташований музей Монтсеррат, який налічує більше 1300 витворів мистецтва. А стіни головного собору, відновлені ще після наполеоновських війн, пам'ятають купу митців, в тому числі Антоніо Гауді. На момент нашого приїзду тут було якесь велике свято.
Черга до Мадонни. Щодо того, щоб пройти, потрібно бронювати заздалегідь.
Йдемо в базиліку, тут вхід вільний, туристів дуже багато, тому закладуйте більше часу на відвідування. Монастир Монтсеррат, базиліка.
Просто подойти поближе, да, там увеличить, и все будет замечательно.
О, тут знаходиться Чорна Мадонна, заради якої люди стоять в черзі. Оця вся черга з вулиці йде сюди. Це незручно, але якщо у вас є якісь такі бажання, які не здійсненні в іншому випадку, то завжди, да, приїжджають сюди і моляться цій Чорній Мадонні. Якщо ви опинитесь тут 13 годин, кожного дня можна застати виступ відомого хлопчачого хору «Ескаланія» за 50 дітей 9-14 років, які співають гімн Діві Марії. Ми не застали, ми були пізніше. Але це цікаве дійство. Також тут є відома печера, в яку приходять люди замовляти бажання, загадувати, ставлять свічечки і просять про найголовніше. Хтось залишає свої речі. Це так, можна купити свічечку.
Гроші можна розміняти, коштує свічечка 2,5 євро, а також можна заплатити карткою.
Сьогодні черга рухалась швидко. Найпоширеніше питання, чому вона чорна? Тут все просто, вона зроблена з дерева, і з історичних описів Мадонни відомо, що з часом вона просто потемніла. Сходи від Чорної Мадонни ведуть в ось такий зал, де ви можете просто посидіти. На горі ви можете відвідати не тільки монастир або музей, також ви можете прогулятися одним з декількох піших маршрутів, а також помилуватися краєвидами.
Краєвиди бомба. Йдемо. І вже пройшли. Ось перша точка, перший рівень, де можна пройти пішки. Тропинка ще далі є. А ми прийшли сюди.
Тут ще гарна фотка. Ну зроби поки цей.
Щоб побачити максимум, вам доведеться ходити пішки, тому взувайте зручне взуття, беріть водичку і відвідуйте.
Обережно, для того, щоб не впасти. Але побачити цю красу однозначно варто.